Добрий день, діти! Послухайте віршик про водичку. Непосидливій водичці любо плинути у річці, гомоніти у струмочку, відпочити у ставочку. Дійсно, діти, вода постійно рухається. Ось тече гірська річка. А це водоспад. Море хвилюється. Іде дощик. Водичка тече у нас із крану. Піднімається вгору у фонтанах. А ви хочете подивитися, як вода може підніматися? Дивіться уважно.
Для того, щоб побачити, як рухається водичка, потрібно приготувати скляночки з водою підфарбованою. Я зафарбувала воду у чорний колір, у червоний колір і у синій колір. А також ще приготувала серветочки, які я скрутила їх таким чином, щоб вони стали щільніші. Це легко зробити. Взяти треба шматочок серветочки і ось таким чином її трошечки скрутити пальчиками. Ось так. І ось у нас виходить така паличка із серветочки. І тепер, діти, подивіться, що я зроблю. Я поставлю наші палички із серветок в водичку кольорову, і ви побачите, що станеться. Дивіться уважно. Наші серветки починають фарбуватися. Ця серветочка стає синьою, ця червоною, а ця чорною. Це тому, що водичка піднімається вгору по серветочці і зафарбовує її. І таким чином ми можемо побачити, що водичка може рухатися. У даному випадку вона рухається вгору. Давайте дістанемо наші серветочки і побачимо, що одна стала синьою, друга стала червоною і третя стала чорного кольору. Подивіться, водичка рухалась вгору і зафарбувала наші серветки. Давайте ще раз зробимо такий дослід, і ви побачите все це ще раз. І можете вдома зробити такий дослід самостійно. Це дуже просто. У вас є фарба, у вас є водичка, у вас є серветки. І так можна показати всім, що вода може рухатися. І ці серветки наші зафарбувалися у різні кольори.